Так, всім привіт, друзі. Знову, бачите, павербанк, не знаю, вцепився за ці павербанки. Це те, що я вам розповідав. Цю штуковину, що я заряджав. Осталось банки. Ця банка ось одна, то що я казав, що вийшла. І ось у мене такий ще павербанк. Ну, він мені подобається за те, що в нього батарейки і він дуже гарно світить. Він може неділю світити. Але проблема, ось я поставив на зарядку 2,84. Бачите, потрохи 2,85 заряджає. Але пищить сама, якщо чути. Чуєте, пищить зарядка сама. Пищить зарядка сама, пищить плата. Ну, але зарядка, ви бачите, пішла, зарядочка пішла. Я тестером перепровіряю. Не знаю, наскільки я зможу зарядити. Бо заряджає і 100% заряджається, і одразу воно збрасується. Я не знаю, підскажете, може це проблема в самих батарейках чи ні. Але от заряджаю. Вона, ну, доходить, там через деякий час вона доходить там до 100 з чим-то. Не знаю, що тут пригає. Чи це вже саме, може, це. Ну, да. Не знаю, з чого воно так. 24, 2,85, дивіться. Або це може вже батарейки вийшли із строю, або може сама плата. Ну, заряд пішов. Пищить вона, може буде грітися, але процес іде. Я так залишу, буду заряджати. І ось така ось батарейка, дивіться, вона вийшла з ладу. Звісно, це вже не стоїть того, що я вам казав. Експеримент їх треба викинути. Тому що не ясно, що з нею буде. Зараз карта заряджається, я перевірю, скільки тут. Дивіться, 1,39. А до цього було 0,50. Зараз я її вставлю в це і зараз подивлюся, ще підзарядиться. Тобто батарея наша почала заряджатися. Бачите, вона жива. А показувала 0,50. Не знаю, може це вона і опасна ще, але подивимось. Тут ось 4 штучки в мене є. Якщо тут десь якась батарея, то можна. Бо в мене, кстати, за цими батарейками чоловік в домі, і, коротше, в нього куча в підвалі, він займав самокатом, електросамокатом в підвалі. Блін, нахрен, загорілось все. І за якоюсь, мабуть, такою ось батареєчки. Він, мабуть, собирав, пересобрав, десь провтикав, друзі. Так що з цими штуковинами дуже обережно. Десь, мабуть, це і, ну, вспихнуло, і там кажуть, що, ну, заливали пожарні, але потушить, воно все вигоріло. Дивіться, зарядочка в мене така. Ну, все, бачите, зарядочка ще встав. Я вставив, бачите, червоне, все, пішла зарядка. Було синім, горіло, зараз пішла зарядочка, заряджається. Що у нас тут? У нас тут теж старі ці фішки. Ну нічого, це я думаю, що тут плата, може вийшла плата, може і батарейка. Гадать, думать. Треба розбирати, але я не хочеться бачити тут 2,85, не 2, а, 2, вон, бачите, 2,85 як є. Щось воно пригає. Може зараз. Ні, бачите, тестер тримає, але нічого. Це, мабуть, так зарядка заряджає, або сама плата вже і хана.
Плата пищить, але ще заряд і пішов, бачите, 0 пише. Поки 0. Мигає 0 і все, а потім 0 прекращається і буде йти зарядка. Поки нічого. Ця штуковина зараз підзарядиться. Якщо це проблема в батареях немає, чому її не розбирають, то що дивіться, бачите, вони всі, як і ноутбуки, припаяні. Це якщо б такий корпус був, було б чудово, на такий корпус положити і зробити. Цю штуковину, а так я зараз відпаяю цю штуку, то вже все, я їх назад не поставлю. Це мені треба купити паяльну станцію, але не хочу вже витрачатись з цими банками, перебанками, щоб ще нафіг не попалити це. А блекаут це дуже штуковина допомагає. Ти її поставив, вона цілу неділю може горіти. Ну це якщо повністю зарядити її. А так, в останнє время, мабуть, плата, бачите, шипить і нічого. Ну, я думаю, ну, вона шипить, але потім піщить, але потім вона до кінця дойде. Все одно зараз воно 0,0 мигає, потім 1 і все, вона пішла. Он же 2,85 вона тримає. Було 2,84. А ні, все одно пригає, бачите. Ну, коротше, потроху вона заряджає. Зараз вона доб'є і. Або тут батарейка вже якась, хоча вона при зарядці ніяка не гріється. Ніяка. Не всі нормальні. Так що такі діла, друзі. Давайте зараз ця ось є трохи. Що з неї? Вроді би не гаряча. Дивіться, бачите, відключив, синім горить. Зараз ми її потестуємо. Це хай пищить, заряджається. Тепер зараз ми кинемо. Зараз отак ось. Дивіться, бачите? Ну, я просто не 2, 1,91 вже наскільки вона зарядилася. Ну, це я тримаю, мені неудобно на руках. Там я ще сам 1,90, що ж таке, зараз вибачаюсь. 1,85, бачите, як швидко, може вона і хана ці батареї, вона швидко сідає. Ну, використовувати я вже не раджу, я її не буду, але це так для експерименту підзаряд. Бачите, дивіться, що з нею. Все, вона пішла вниз. Чи це може контакт я так держу, тримаю погано? Ні, це, мабуть, погано. Зараз я положу отак от. Це я погано, наверное, тримаю контакти. Ось так, бачите, вона показує. Було 1,9. Не знаю, щось вона пригає, мабуть. Ну, вроді би я тримаю нормально, але може в мене вже барахлить сам тестер.
Коротше, з нею ця батарейка гуляє, вона щось, вона зараз другу попробую. Ось дивіться, бачите, це друга батарейка, яка тут теж рядом лежала. Ну, це може в мене проблеми з тестером трохи, друзі, вже може, а може кромну там батарейку поміняти. Ну, дивіться, ця тримає нормально. Я вроді би руками зараз зажму от сильніше, бачите, я зажав. Ця тримає. Зараз давайте ще раз я прижму і побачимо, що воно. Ну, ні, нормально. Це, мабуть, з тестером вже провода вже, бо я ці провода вчора там я показав на відео, я робив. Щоб не купляти провода, стоять дорожче, ніж тестер, краще в Тему або в Аліекспрес заказати, бо пішов в епіцентр, думаю, провода собі взяти, а вони стоять, блін, скільки? 167-168 гривень, то думаю, ну, дивіться, 1,63. Давайте ще поставимо підзарядимо. Так, дивіться, поставимо на підзарядочку, зараз декілька хвилин і побачимо, що буде. Що у нас тут робиться, зараз підключимо. Побачимо, що воно твориться. Дивіться, 2,86, бачите. Тобто зарядка пішла. Поки 0 мигає, плата, мабуть, дуже сильно розряджені. Ну, бо я в блекаут, вона цілу неділю працювала. І я її включав, цю лампочку, вона дуже хорошо, LED, там LED, таке LED-лента, ну, блін, класно, вона в комнату, на кухню поставили все, бо я вам розповідав, преобразователь я кидаю на котел, а оці ось світильні, оце ось я кидаю на ленту, якраз Новий рік кидаю ленту на шкаф, повністю обмотав там 10 метрів. Ой, які 10, більше 20. 20 метрів я обмотав цю ленту, я включив, просто шик, вона світить, вона все мигає, діти ходять Новий рік. Дивіться, 2,86, бачите, було 2,84, 2,85, зараз 2,86, воно ще буде виравнюватися, буде підніматися. Там було скільки? 1,6. Ну, друзі, я так скажу, що цим батарейкам краще може не експериментувати, тому що вже старе є стерео, краще викинути для безпеки. Але так і в мене що є таке можливість, так що проекспериментуємо. Побачимо, що буде. Так, друзі, давайте зараз, ну, пройшла хвилина, давайте трохи почекаємо. Так, зараз я її достаю і побачимо, що буде. Тут он вже 2,87 починає вище пригати, бачите, але буває, що спригає, спригає, дивіться, 2,87 вже пішла на зарядочку, бачите. Так, і перевіримо зараз цю. Дивіться, 2,07. Це ось, бачите, тримаю. 2,06, тобто вона пішла заряд. Тобто батарейка жива. Але тоді вона щось, бачите, аж 0,45 показувала. Ну, коротше, мабуть, вона, якщо окремо, то можна її відновити. Ну, будемо над цим працювати. Я її відновлю. І може. Ну, дивіться, все, вона падає. Ні, дивіться, 2,02. Може і вже хана, вона може заряд тримати не буде.
Бачите, 2, 3, 1. Бачите, падає заряд. Ну, вона вже все, вона, мабуть, вийшла із строю. Ну, я подивлюся, якщо вона пролежить і там буде вже упаде до 0,45, як було. Все, дивіться, бачите, падає. Напруга падає, да, батарейки вже все, вона вже не має сенсу, тому що вона вас підведе, мабуть, і не дай Бог, що буде якась фішка, пожар або ще, не дай Бог. Ця штуковина теж заряджається, але я думаю, теж проблема якоїсь батареї, мабуть. От така ж сама штуковина, може, мабуть, происходить і тут. Десь яка стоїть і оце таке витворяє. Воно заряджається і пригать до сюди. Зараз після останньої замір і все, друзі. Підсоединю сюди. Дивіться, бачите. 2,86, 2,87 і пригає, дивіться, бачите, все, може так, сама плата вже все, і хана. Заряд так видає. Вона до якогось дойде до трьошечки, може потім це включиться і буде не мигать буде, або дивіться, бачите, мигає, може вже воно, не знаю про цей павербанк, бо він був взагалі викинутий, там сусід, він каже, мені не потрібен, я його почав встановити, я, ну, він проробив, попрацював, все нормально, але ну, потім буде заряджати. До якоїсь певної, мабуть, дійде цієї штуковини, вольт і буде заряджати. Так, друзі, ну ладно, це все фігня, 2,87 буде під 2,87, 2,87, ну він підніметься. Підніметься до зарядки, так що, друзі, все. Можна було б його розібрати, звісно, по отдельності зарядити, було б чудово. Я вияснив, які баночки, але це може потім вже в будущому все одно це зробимо. Слухайте, ну поки світло не виключається, все дуже добре. У мене є світло, можна експериментувати далі, працювати. Так, друзі, я вам побажаю всього саме найкраще, не буду вже це, бо вони там пишуть, що скільки можна ці пауербанки, скільки ці батарейки можна довбати. Але порада. Всегда під наглядом заряджайте, всегда перевіряйте баночки по окремо. Ось оця, бачите, вона вже квакнула, вийшла. Давайте зараз, от простояли, скільки вона зараз покаже. Друзі, дивіться. Вона упала, була, ви пам'ятаєте, 2,04 було, десь 1. Ну, вона веде себе, я вроді би і тримаю сильно. Зараз тримаю, давайте зараз візьму. Ось я придавив, гарно придавив, дивіться, 1,60, 1,8. Ну, буде, мабуть, падати. Те, що було, не було 2. Зараз, подождіть, погано, мабуть, контакт. Стараюся і тримати. Бачу, вже 1,79. Ну, оце зараз держу. Не вийшло тримати нормально, бо одною рукою неудобно. Воно 1,78. Коротше, все, вона вийшла з ладу, вона вже буде перешкодою. Дивіться, коли ухожу, я її взагалі ложу так сюди на бетон, вона в мене на бетоні валяється. Отак вона в мене лежить. Хоча бачите, у мене тут і доски, то все теж опасно, це все фігня, але я її оставляю подалі. Зараз це все поскладую, туди підгорну і оставляю її на полу. З цими батареями я потім розберусь, вони нормальні. Одна, оце з одної ще експеримент, ну нема в мене вже корпусу, на жаль, а та я вже і павербанки не буду собі збирати.
Три штуки є, мені досталь, там одні на телефон на зарядки, на лампочку на підсвітку 3.18. Бачите, рівно тримає 3.18. Ну, оце я вже, може, контакт неправильно тримаю, воно неудобно. Так от, друзі, все. Я так от розповів про Powerbank, це з тим, з чим я столкнувся. Тобто я купив старі ноутбуки, думав, а цей корпус не лежав, думав купляти нові. А нова одна банка 200 гривень, це виходить 208 на це 1600 гривень. 1600 гривень, а ну корпус я теж купляв, але за 100, там 20 гривень, це давним-давно було, він года 3-4, не пам'ятаю, скільки він вже валявся, але давним-давно. Тож, друзі, краще купити от такий ось ноутбук Acer 5315 або ще якісь ноутбуки є. Неважно, батарея, полюбе, якась батарейка буде годна. Купили ноутбук за 300, ну, хотіли його на запчасті розібрали, продали, хотіли викинули, вони ж нікому не треба, але хоча я користуюсь тут, закидую сюди відосики, YouTube, Windows 10, я тут процесор додав, у мене процесор, там у мене є відео, можете передивитися. Кстати, він нормально, 2.5 для відео, для монтажа, ну, він мені вистачає. Трохи потихеньку, але вистачає. Word, Excel він нормально паше. Так що, друзі, отака от штуковина. Я з вами буду прощатися. Всім до побачення. Давайте зараз. Що тут у нас? Є щось, якийсь результат, чи нема взагалі 0? А то пікає, шмікає. Ні, он дивіться, 2,88, це, бачите, воно пішло. Це вже пішло на зарядочку. Але я думаю, що от така ось проблема з якоюсь батареєю, вона швидко, ну як він, вона не сідає, я заряджаю, він довго світить, але буває, дозаряджаю ще таким ось блоком, хоча так не можна. Бачите, з такою фігньою я вставляю крокодилами. 7,2 мАч, мабуть, це так не можна робити. Я вставляю сюди клемами, і він мене заряджається, ну, і неділю тримає. Ну, але це фігня, батарея показує 0, плата. Ну, коротше, ерундою це так не можна. Треба заряджати через ісправну цю 2,88, бачите, піднімається. Друзі, все, давайте, бо відео вже дуже здоровенне, ніхто дивитися не буде. Побажаю всім самого найкращого, всім пока. Пока всім.